Вітаю, котики, ви на каналі Донецького, це у нас гра Empires and Tribes. Про що це саме гра? Це у нас і стратегія, і РПГ, хоча ні, я б РПГ не сказав. Скоріше, це просто стратегія. Але головний прикол цієї гри, давайте створимо зараз, я вам розкажу, який головний прикол. River, тут у нас генерація. Генерація King Island. Тут у нас є фракції. Ось, давай ось це от беремо. Confirm. Поїхали. Тут у нас створюється персонаж. Зараз я все покажу і розкажу. Вона дуже схожа візуально на гільдію, але це не гільдія. Схожа на Banished, але це не Banished. І вона дуже сира, вийшла вона вчора. Коротше, в чому прикол цієї гри? Тут ти можеш грати як від першої особи, так і в режимі стратегії. Наше завдання — відбудувати селище, підготувати армію, захоплювати сусідів. Приколюха класна. Хто пам'ятає Manor Lord, який вже всі хер знає скільки часу чекають на його вихід, той знає, про що я говорю. Єдине, ну, відрізняється і графічно, звісно. <laughs> Ну і звісно, що тут є можливість від першої особи грати. Реально грати від першої особи, екіпіруватись, там битись. Коротше, зараз все покажу, розкажу. Гра дуже сира. Гра дуже сира. Так, що ми тут бачимо? Треба розмістити наш guild house. Guild house, якось так називалось. Одразу зараз хочу знайти я. Shift Z, стоп, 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 стоп. Я хочу знайти якусь місцевість. Тут, до речі, тут є ринок. А, тут вже вороги розбудувались. По приколу, прямо біля них побудувати і їх захопити. Це був би прикол. Так, нам потрібно знайти. О, руда, каміння, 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 руда. О, глина. Чудово. Ось тут десь. Що каже? Задалеко від стартової позиції. А, ми не можемо. Це наша позиція. Ось там, де плюсик стоїть. Ага, давай. Ну, окей, що ти мені хочеш сказати? Давай ось тут. Бам! Yes. Значить, вертаємось ми на базу. Натискаємо B. Оба! Дивись. Що ми тут бачимо? Поселенці наші. Це наша гільдія. Це, власне кажучи, ми, хоча, ну, ми ось. Ми, типа, власник цього селища. Тут у нас є наші поселенці, які ми будемо давати завдання, давати роботу, призначати працювати. Тут у нас гільдія, тут у нас склад. Давай подивимось склад. Тут у нас є склад. Правда, гра вся на англійській мові. Я коли починав проходження, то тупив дуже сильно, не міг зрозуміти, що де знаходиться, що потрібно. Зверху ось тут ви можете бачити золото, баланс, це дохід від нашого селища. Ресурси, да, деревина, це каміння типу глина, ще й камінь, їжа. Скільки споживають люди їжі, да, 0,6, а ми маємо 19,4. До речі, поки маємо 19,4, я пропоную зараз, ану відкрий, стоп, ні-ні-ні. Відкрий, значить, ось це. Зараз особисті речі.
Склад. Ага, чекай ну. Тут у нас мапа. Мапа, чекай, ну я Коротше, тут можна передати зараз їжу їм. Ось food. А, все добре, все добре. Воно вже на складі, їжа на складі, все чотенько. Коротше, починається будівництво з чого? Натискаємо B. От, починаємо ми з ресурсів. Поїхали. Для того, щоб будувати, спершу потрібно доріжку прокласти. Але спершу давай по ресурсах пройдемось. Лісник. Лісник в нас буде. О, там вовки влазять, туди не можна ставити. Дивись, бляха, там вовки всюди. Ось тут у нас буде лісник. Бляха, далеко теж. Окей, ну давай лісник буде ось тут. Ось тут у нас буде лісник. Вон, бачите, там у нас доріжка. До речі, а як повертати, я вже не пам'ятаю. А, во як. Давай ось так. Через ліс буде прохід у нас такий. Ні, не через ліс. Будуть в обхід ходити. Давайте розмістимо лісопильню. Бам. Одразу кидаємо доріжку. Доріжку проведемо. Чекаємо, тут є декілька режимів. Ага, зафіксувати. Ось так доріжка у нас прокладається. Давайте зараз ми так зробимо. Тут, правда, тут же ж можна ще завертати, дивись. Бач? Бач, сюди. Бам. І отак гарненька у нас доріжка вималювалась. Бам! Yes, у нас є лісник. Далі нам потрібен мисливець, який забезпечує нас їжею. Ось тут буде мисливець. Знайти ділянку, де саме буде мисливська Ну, тут, в принципі, дивіться, тут прикол з мисливською цією хібарою в тому, що будь-де б ти не поставив, там в тому місці будуть генеруватися олені. <clears throat> Та, бо більше інших я тут і не бачу. Ну, менш з тим. Ліпимо сюди оленів. <laughs> Оленів сюди ліпимо. Мисливський будиночок. Мисливці. От. Ось тут у нас будуть мисливці, наприклад. Ми також беремо доріжку. Я також, мені ця херня подобається, вона так вигибається. Прикольно. А що це я не можу побудувати? В чому проблема? А, вон, бачиш, олени згенерувалися, все. Стоп, ладно, давай пряму доріжку проведемо, бо бачиш, щось не дає мені. Yes. Обов'язково з'єднувати доріжки потрібно, і все, щоб було під'єднано до нашої гільдії. Ну, назвемо це склад. Наступне, у нас є дерево, у нас є їжа. Наступне нам потрібно побудувати. Стоп, не то. Нам потрібно побудувати копалини глини. Глина, глина, глина. Тут у нас що? Тут у нас камінь. Глина. А де глина? Шановні. Ого.
Оце ми факапнулись. А як це без глини тоді? Воу! Воу! Що сталося? Чекай, вийде, Б. Повертаємось до себе. О, чудово. Коротше, ми десь провтикали місце глини. Коротше. Ось тут на що? У нас тут, скоріше за все, залізо, а не глина. Ось тут камінь. Оце біда. Коротше, клею нема. Ось, є. Давай, ось. Бам. Одразу я кидаю доріжку, чудово, шикардос. Одразу доріжку. Звідси і сюди. Звідси сюди. Yes. Копалина є в нас. Далі призначаємо людей. Наприклад, скільки у нас всього 6 чоловік. Значить так, перед тим як призначати, спочатку потрібно виділити місце, де вони будуть жити. Отак я зараз ось так зроблю. Ось так. Пам. Все, ось тут буде ось така вуличка. Бам. Далі, скажемо, будувати будиночки, воркшопи не то. А де будинки? Одну хвилиночку. А де будинки? А? Так, це воркшопи. А нам що, недоступне, не дали можливість будувати будинки? Ладно, призначаємо людей. Б. Також ми граємо за людину, у якій також є вразливості. Це є лінія здоров'я, втома, вона може замерзнути і здохнути, тому майте на увазі. Двоє на деревину, двоє на... От, бачите, ми, коротше, дивіться уважно. Коли ми призначаємо більше людей на мисливський оцей гай, то дивіться, у нас тут кількість виробленої їжі 0,3. Значить, нам треба ще людинку. Вже 0,6. Все, призначили. І ще двоє вільних людей. Їх призначаємо на глину. Коротше, ці три типу ресурса, тобто деревина, глина і їжа, є обов'язковим. Ну, це зрозуміло. Тепер ми можемо прискорити процес. Тут що, construction. Trade, це все пізніше. Значить так, вон, бачите, люди пішли будуватись. Можна навіть подивитись, як це виглядає від першої особи. Коротше, вони беруть, ось цей возик бере матеріали і перевозить з одного місця в інше. Я зараз з тобою прогуляюсь по цій доріжці. От ми пішли, подивимось взагалі, що ми там побудували. Гра мене цим саме і привабила, тому що нічого схожого я не знаю. От саме не знаю. Можливо, ви знаєте, але я нічого схожого не бачу. Ось, власне кажучи, вони зайнялися виробкою лісу. Ті пішли зі списами, бачите, і жінки, всі зі списами пішли полювати на оленя. Ось спис. Так, ось так відбувається у нас полювання.
Давай подивимось. Також можна взаємодіяти з будівлями, які ми побудували. Ось ми заходимо на територію цього будинку, да, натискаємо Є, і ми бачимо, скільки воно виготовило. Ми можемо вручну переносити ресурси. І ми це будемо робити, оскільки ті кур'єри наші не будуть встигати забирати всі ресурси. Не буде місця. Вони будуть перевантажені, це 100%, я вже це проходив. Давайте, чого посідали? Ну, go! Вон олень ходить. Йоп твою мать. Он, щось він прийшов, щось взяв. А ну, що ти взяв? Не поняв. Він якісь яблука позбирав? Чи це деревина? Неважливо, в принципі, неважливо. Давай дивимось. А, вже якогось оленя вбили чи не вбили. Так. А ну. Один в одну вийшли. Ну, гра крива, нічого не скажеш. Поки що гра крива. Ти думаєш кидати спис чи ні, а? Скільки мені чекати? Що ти цілишся? Дивись. Дура стоїть, тупить. Коротше, потрібно підтримувати рівень щастя. І ось тут, бачите, ось це от. Це рівень щастя. Його потрібно підтримувати. Чим вищий рівень щастя, тим більше вирогідність, що до вас приєднаються мігранти. Ось така от ситуація. Добре, ті поки що будують, та ходить тупить, можливо, колись когось полює. Я тим часом біжу в нашу гільдію. <clears throat> Поки що увійду в приміщення. Так, заходимо. Так, той щось перевозить. Далі продовжимо ми. Перемикається режим стратегії, продовжимо розширити наше селище. Що в нас тут ще є? City Level. Тут можна покращувати рівень міста. Ну, він, в принципі, я бачив, що він автоматично покращується, в залежності, скільки людей в тебе живе. Також B. Натискаємо. Можна, це я, survey. Що таке survey, не пам'ятаю. А, ну це типу склад. Скільки ми виготовили і так далі. Це типу ми, це наш інвентар, звичайний ніж, відро, факел, молот. Династія. Також тут можна мутити з поселенцями, створювати сім'ю. Якщо ти постарішаєш і здохнеш, ну все, габела. Так як і в житті. Curse Cases. Не знаю, що це таке crafting. Тут можна створювати якісь речі, ну це таке вже. Community, guild. Коротше, тут більше нічого такого я вам зараз не покажу. Нам потрібно побудувати будинки, а я їх, знаєш, що я їх не бачу. А ось він. А, Marketplace потрібно поставити. Добрий день. Тепер потрібно Marketplace, де вони будуть жити. Точно. Ось тут у нас буде Marketplace. Ось тут його зараз поставлю. Зараз я думаю, куди його поставити. Нехай буде ось тут Marketplace. Взагалі Marketplace ставив біля гільдії. Ну, і він буде через дорогу. Все, ось у нас з'явився Marketplace. Зараз що це таке підмальовано? Not road connection. Ага, нема з'єднання з дорогою.
Все, маркетплейс з'єднаний з дорогою. Коротше, ринок побудували. Тепер ми можемо будувати будинки. Я хочу зробити ось таким чином. Стоп. Бляха, галімо дорогу поставив. Добре, ось так. Ось так доріжка у нас буде. Сюди доріжка. Ну, та відчепись, ну, не прив'язуйся. Ось так доріжка у нас буде. І ще ось так. Бум. Yes, чотенько. У нас є доріжка. І тут, зараз робимо от сюди. Скільки у нас? 6 людей. Їжі поки що вистачає, треба бігом ставити будинки, щоб піднімати щастя. Будуємо будинки. Тут є і такі будиночки є, і ось такі будиночки, які хочеш. Я ось ці будував. Поїхали. Зараз ми поставимо один. Скільки? 6 людей? 2, 3. Поки що двох будинків вистачить, тому що в одному будинку може, ну, влазить шестеро. Далі, наступне. Треба зняти звідкись людей. Давай поки що ліс не збирайте, тому що деревини вистачає. Ви додому. Мисливці, що там по їжі? Добре, ви також поки що додому. Давайте побудуємо поки що будинки. Даємо завдання. От, раз, два. Коротше, всі четверо. Ідіть будуйте. Я прискорюю гру і дивимось над процесом. Давай, вертайся на землю. Так, поїхали подивимось. Хоча зараз на дворі ніч, а можливо, і дійсно підуть зараз будуватись. Ринок. Ринок функціонуючий вже. Тут вже є люди, але вони не входять в кількість людей, ті, що у нас написано, що 6 людей. Це, типу, згенеровані люди, це неважливо, торговці. В них можна брати завдання. От, accept offer. Якісь завдання взяли. Goodbye. З ними можна торгувати. А ну, trade. Той продає, бачиш, що продає. В нього є трошки шерсті. Клас. Рухаємось далі. І ось так. Ось цей от що у нас? Accept offer. Поторгуємо. Цей трошки має деревини, ну і так далі. І кожен за щось там та й продає. У нас є Бронік. Це, напевно, найважливіший тут персонаж. Бронік. Здоров. Accept offer. Copper Knife. Trade completed. Поторгуємо. Але він що має? Він має стріли, він має щит. Ми маємо ніж і, в принципі, все. А, Copper Knife. Да, він дав нам ніж, мідний ніж, copper. Можна екіпіруватись. Одразу давай екіпіруйся. Як там на одиничку?
Ось так екіпірувались. Все, у нас буде ніж. Отак він б'ється. На всяк випадок буду сходити з ножем, бо я ж мер, а у мера має бути ніж. Давай подивимось, що ви там будуєте. Чи будуєте взагалі. Да, до речі, бачите, я можу ось так в прямому режимі прискорювати чи зупиняти гру. Бачите, я прискорив, і люди ходять швидко, але ніхіра не відбувається. Але це не важливо. Можна скіпнути день, можна поспати. Я це і зроблю, щоб всю ніч тут не двіжувати, ми йдемо поспимо. Йдемо поспимо. Спати є де. Сюди підіймаємось і ось наше ліжко. Добраніч. Підйом. Тільки не проспи. Оце галімо трошки зробили. Бо я не контролюю день чи ніч. Або там написано. Ану. Що? Давай спимо. While asleep, your body recovered from injuries. Чекаємо. Що там на дворі у нас? Вже ранок, але ще люди сплять. Ще вони сплять, ще трошки поспимо. Ну, вже ранок, можна прокидатися. <clears throat> Давай, спи вже, коли сонце підніметься. It's too. Ага, все, можна було взагалі не прокидатися. Він і так до ранку спав. Все, дивись, люди повиходили. У кожної людини є завдання. Ось, ця мала що хоче. Solicit spouse. Це, коротше, з нею мутити. Можна помутити з нею. Ось, можна щось пожартувати. Бамс. Back. Talk. А ну давай замутимо. I think we soul. Можна одружитись одразу. Flattery possible again через 3. Коротше, ми з нею поспілкувалися, бачиш, плюс 2% отримали. А це б квест. Взяли якісь квести, виконувати квести можна, з ними репутацію піднімається. В неї тут, бачиш, статка, що вона вміє, да? Далі. Поселення можна призначати людей. Вона пішла будинок будувати. Поселення можна призначати, наймати людей, які будуть сходити і збирати податки. Тільки потрібно знайти цю фігню. А ну, де вона є у нас? Я десь пам'ятаю, була. Community, Guild Hall. А що вони бігають? Ну окей, бігають. Напевно, бігають, тому що щасливі, або не дуже. Так, це в нас фракції. Це ми. Тут Гаральд. Коротше, проти них можна воювати, так само, як і товаришувати. Ну і король, звісно кажучи. Він буде приходити час від часу збирати податки. Ага, збирати податки, яких в нас нема. Тут є режим досвіду. Ну от, experience. Ми experience отримуємо, коли ми щось робимо. Рубаємо, збираємо, відносимо і росте досвід. Ну, я гадаю, що я би хотів вкачувати виключно, ну, мисливство або вбивство, ну, знаєш, типа воїна. Далі, династія. Вероніка ж фінанси, Джонан, хто це? Gifts increased out. А, це ми з нею почали мутити, ось, все. Типа наша майбутня пасія, на кого звернув увагу. До речі, така сама фігня була в гільдії, якщо пам'ятаєте. Crafting поки що мені я не зрозуміла, але тут зліва я бачу є меню рецепта. Ага, во, дивись.
Сокиру можна скрафтити. Можна сокиру скрафтити, але потрібно каміння і деревина. Все фігня, все фігня. А як наймати? Я пам'ятаю, що можна було найняти тіпа, який буде збирати податки. Аво, yes, є така штука. Public Servants. А куди це я мав перейти? Ми можемо найняти тіпа, який буде збирати податки. 6 плюс 6. Я, в принципі, без нього обходився. Люди і так платили податки. Плюс 10% податків більше. На 10% податків будемо отримувати більше. Зверху, бачите, на мапі, зверху, бачите, компас, типу, і там значок жовтенький. Ну, це понятно, це типу завдання дають. Це то завдання, яке нам дали. До речі, мені цікавить журнал і подивитись, які завдання нам необхідно виконати. Бо як такого журналу я і не бачу. Стой, чекай, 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 чекай. Where you going to get leather armor for weapon merchant at marketplace? Да, вона дала нам завдання, щоб ми дістали шкіряну броню і зброю. О, ну ми що ми дістанемо у нас? З маркетплейса, да? Треба до Броніка сходити. А він має таке? А ну, привіт. Ask about trade. Що вона має? Але вона не має нічого такого, як з броні. Бачу, тільки зброя є. Окей, зброя є. А можливо, це і було завдання, щоб просто поговорити з цим торговцем. Ну, менш з тим. Ми дивимося, коли побудують нам хатиночку. У нас по їжі все окей, давай. Ставимо ось так і прискорення. Бам! Тут у нас щось світиться. Які? Матеріали носять, правда? Певно, що носять матеріали. У нас 24 глини, зараз почекаємо, коли побудують. Треба було ще виділити людей. Ще потрібно було виділити людей до роботи. Ось, вони ось таким чином носять матеріали. Далі натискаю B, нехай вони поки будують. Тут можна зробити наступне. До речі, чому світиться, що тут, типа, доріжки нема? А ну, бачиш, воно блимає. Все, доріжка є. Чудово. О, будівництво розпочалось. Я можу, в принципі, їм допомогти. Ось, взяли ми, наприклад, оцю фігню. Ну, давай. А щось не будується. Ну, раніше я молотом махав, допомагаю будуватись. До речі, схоже ще на одну гру Kingdom Come Deliverance. О, ні, стоп, не так. Kingdom Dynasty. Dynasty Kingdom, якось так. Ось, теж прикольно. Там також можна було розширити свою династію, робити дітей, будувати селище. Ну, це щось схоже на мінімалках. Тільки тут є можливість у режимі стратегії переходити, типу, знаєш. Ось так виглядає у нас зараз буде будиночок перший побудований. З труднощами. З труднощами тут тільки вовки наразі. Наразі тільки вовки становлять небезпеку. Поки що. Але Опа, що-що? Є, перший будинок побудований. Дивись, скільки людей стало. Бам! Вже 9. А знаєш, що, коли така штука відбувається? Треба ще призначити людей. От, їжі на десятку. Ніхто їжу не виготовляє. Давай нам до мисливців і призначаємо сюди людей. Все, всіх трьох призначив працювати тут. Хто будинок будує? Є люди? Є, 4 будівельника. Ось, будь ласка. Значить, ще потрібно будинки ставити. Розширюємось. Ось тут буде ще один будинок. Сюди більше не влазить, а? А, бо дорога не проведена, ясно. Ну, зараз ми проведемо доріжку. Ось таким чином. Що задалеко, типа. Ось так. Ага, типа зайнято, нічого в тебе не вийде. Також не вийде в тебе нічого. Отак вийде. Все. Тут доріжку кидаю. Так, і тепер ще поставлю будинки. 3, 6, 9. У нас всього 9. То полюбе потрібно ще будиночки. Бум. По ресурсах. Ну, по ресурсах все. Добре, нехай вони працюють. Щастя буде помаленьку підійматись. Це полюбе буде підійматись. Далі. Їх потрібно буде забезпечувати їх природні потреби. Десь тут була таверна, але то менше. А, во, але вона поки що недоступна. Треба підняти кількість мешканців в селищі. Ну і ось таким шляхом, типу, відбувається розвиток селища. В принципі, я вам так базово пройшовся, показав, що до чого і як. А далі в коментарі пишіть, чи продовжити грати, чи ні. Як вам взагалі гра, як вам зайшла, чи ні. Все, дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба та, звісно, слава Україні. Бережіть себе, всім па-па. А, до речі, про стосовно розіграшу. Ключове слово, яке в коментарях треба зазначити, Україна. Це все. Всі, хто написали в коментарях це слово, приймають участь у розіграші. Це призи, грошова винагорода. Все, всім па-па.